Привіт, з вами я, Козак, і сьогодні зі мною Горішок.
Усім привіт!
Ми будемо грати "Вгадуй правильну".
Оце Фредді отут.
Фредді, да, я знаю.
А, Чіка, Чіка, Чіка.
Отут чекав.
Ага.
Я, ну, я тут не розумію разниці.
Почекай.
О, це красний тут. Я уверений, я вже.
Почекай мене.
Ага, з крюком.
Фоксі.
З шапкою.
Ага.
Красно.
Ну, ти в синій пішов. Ну, Чіка. Ну, оце. Почекай.
Ого.
Е, Вот это.
Почекай.
А хлопчик... Е, що це? Не знаю.
От уже як.
А тут, а тут, а тут е, яке ви... Я не розумію.
А, оце, це сто відсотків.
Почекай!
Оце? А, я забув, це Фредді, мабуть.
А, без вуха, без вуха, без вуха.
Це баб... Це, ма- це Фредді.
Почекай!
О, тут у нього без рук. А, я не.
Почекай!
Зараз почекай! Почекай.
Чекаю.
Зупинись.
Чіка отут.
Не проходь без мене. Добре, Горішок.
Угу. Ну тут е, з крюком із. О, це шо, боже. Медіум.
Поч...
Я чекаю.
Я не розумію різниці.
<clears throat> Волосся. Мікрофони і нема мікрофона. Ось мікрофон.
Давай ти. Давай ти.
Я не знаю.
Ну, давай ти. Я ж пішов сразу був.
Отут.
Я це не знаю.
Тут розов, е, а оце. О, тут.
Отут легкотня.
Я не знаю вообще про. Ну тут, ну, блін. Ну, е, як це можна.
Якась легкотня. І ми будемо не одної сьогодні мапі грати.
З мікрофоном.
Да. Ми сьогодні не на одній будемо мапі грати, а на двох.
Типа, типа, оце. Оце.
А на цілих, а на двох. А от чи, конечно.
Ой, тут легко.
Чого вони? Вони вище легкотня легкотні це.
О, а тут. А, ноги.
А ну да.
Не, почекай, почекай.
Ой, зараз, зараз.
Почекай, не йди, не йди без мене.
Зараз. Тут я вже знаю.
Не йди.
Ось це.
Ну, да. Ну так, я теж.
О!
Мені серйозно, типу, тут відличчя, от, отут є от браслетика, отут нема. Я чекаю.
Почекай.
Ти мене не чекаєш. Ти мене чекав.
Я ж тебе чекав.
Чекайте. Чекай! Чекай, ти пройшов. Пішли. Ти його знаєш?
Його перший раз. Давай ти.
Ну, тут, напевно. Чекай!
Ось тут. Як ти тут?
Я не знаю. Тут відличчя, тут, тут немає букв.
Де- Куди ти підеш?
Ти. Ти. Я, я був в прошлый раз, ти зараз. Ага.
Це імпо, це сам складний одне. А.
Тут. Е,
А, отут є знак Америки. Думаю, без знака Америки. Почекай.
чекаю. Оце.
Отут яке?
Тут страшно. Я не знаю.
Оце.
Нас хтось догнав. Ой, я теж.
Хе. Всі погнали.
одинадцять. Ой, куди я пішов?
<laughs> Я тут заспавнився.
Зелено.
Фіолетовий.
Я думав, зелено. Ну тут нам допоміг. Я не знаю цього персонажа.
Я знаю, але трошки складний.
Ну тут, ну, тут очевидно. От это. Цей.
А ти думав.
Оцей.
Оце, оце я знаю.
Думаю, оцей. Оцей, думаю, я хочу сказати. Оце я знаю, оцей. Ми почти пройшли.
Почекай!
Ми ж пройшли, зачем нам чекати?
Чекай. Чекай. О, я заспавнився спереді.
Ми можемо поміняти скін на цей уровень. Ох, я це люблю робити на цю гру.
Тут є за робокси, типа ти можеш за робокси.
Ні, можна безплатно.
Да-да.
Зараз почекайте, друзі.
Ой, ось я хочу.
Аре. Мене не загружа. Друзі, в мене не загружа, не мінятиму.
Ні. А ти де?
Я ще скелет очі. Ось це я.
<coughs> А як це взяти? А, оце.
О, а це що за.
Пішли, пішли на оцей будинок. На батут давай. Да.
Ні, а давайте, друзі, зараз зустрінемось в цьому порталі.
Я йду в портал.
Заходимо.
М, Заходу. А, ми... Бокс можна. А.
Ми на першому уровні.
Давай в іншу гру. Усім пок- до побачення, телебач.
Ні. Як... Вибачте, ми зараз пої... будемо. Всім привіт! Ой.
Сьогодні
Друзі, ми повернулися. Так.
ми будемо грати в іншу. Ми тут три проценти, тому що Ілон Маск це оцей.
Да. Я знаю.
Ну, Криштиану Роналдо, хто його не знає.
Це з окуля... без окулярів, вибачте.
Оце.
Ти. Що?
Оце. Ну тут. А я не знаю. А я не знаю. Тепер ти. Я тебе чекаю. Ось. Оце.
Так.
Напевно. Ні-ні-ні.
Ми.
Оце. Оце.
Оце думаю.
Ну, ну давай, іди.
Давай ти, давай ти. Я сказав мій варіант, давай ти.
Ну, іди ти. Правильно. Монстр. А, я так і знав. Я знав, що це оце, і хотів це я пранканути. Піш... Не те! Оце.
А можна я тобою перевірю? Один раз.
Десь.
Оце. Оце.
А вона з чого вийшла?
Почекай! Мене! Почекай мене. О, привіт.
Дивись, у мене є. Це.
Іди. Я тебе чекаю.
Оцей, звісно, хто не знає.
Ну, скала. Хто не знає скалу.
Я.
Чекаю.
<laughs> Реально, я не знаю.
Привіт. Ти що, не знаєш скалу?
Без окулярів. Так, що ви думаєте? Я її знаю. Це не воно. Я думав, це та.
Ось, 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 я ззаді.
Напишіть в коментарях, це та, м, яка.
Том. Оцей.
Іди сюди давай. Е, це та, яка в Дізель Шоу.
Зараз я вгадую.
Я ж ба.
Тепер моя черга.
Оце хард.
Моя, моя черга.
Ого, ти мене поніс.
Оце.
Слава Богу, що не пон.
Ні, ні, почекай, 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 стой. Стій, стій.
Слава Богу, що це не Трамп.
Оце. Е.
Оце думаю. Беленька.
Ні, ти що, її не знаєш?
Що це така?
Ютуберка популярна.
Я не знаю.
І я. Почекай! Стій.
Оце й думаю.
Це без улыбки.
Сам сказав? Ти знав?
Ні. Ні. Я знав, але забув. Оце. Без улыбки я знаю.
Добре.
Мессі. Ну, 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 хто не знає, ну. З чорним.
Да.
Я казав.
Я його знаю. З б... Без з усами. Розумний.
Ні, оце, оце, оце. Ти що? Це ж Неймар.
А?
Ось оце, оце. Неймар. Ти що, не знаєш Неймара?
Я їй можу.
Це футболіст.
Це той. Я думав, це вон.
Навіщо ти мені щось кинув?
Що тобі нічого не скидував?
Оце.
А я казав.
О, цього я вже знаю. Хто його не знав?
Я.
Він же був в вартових галактиках. Од самим головним.
Том Холланд оцей.
Да, це Спайдермен. Да?
Да.
Том Холланд.
Ось, ось, ось.
Тут що, Марвел буде ще йти?
Да.
Оце?
Оце. Напевно.
Іди ти сюди.
Е. А я казав, а я казав. А я казав, що це.
Ні. У мене зависок, друзі, зараз буду.
Почекай, виключу.
А, а це хто?
Це я.
Оце хто?
Не знаю.
Оце думаю.
А почекай!
Оце я знаю, без окулярів.
Почекай, почекай мене.
Без окулярів кажу.
Почекай.
А оце думаю, оце. Да.
О, да, я її не знаю. Я ее знаю. Я тебе подсказываю.
Ні, я.
Э, о, да, я знаю его. Я тебе подсказывать не буду.
О, а ти знаєш, він буде е, в Майнкрафті кіно.
Да.
Хто його не знає? Оце він.
Угу.
Це ді... Це Росомаха. Дурачки якісь. Подставили йому от ті зуби, дураки. Він помер.
Вот это ж. Он губы не грызет.
Бери.
А я тобі казав. Чекай.
Можливо, іще буде одна мапка. Оця.
Почекай.
О, да, буде ще одна мапка. Дивіться, друзі. Ребітки не робимо.
Я зробив.
Тепер ти на началі.
Так.
А тепер я можу стати. Все одно не можу. О, ура!
Хм.
Дру...
У мене дуже багато грошей, я можу щось, щось собі. У мене дві тисячі ків.
Дру... Друзі, дивіться, який в мене скін.
Ммм, я теж бачу. Я не
Ем, друзі, ми зараз будемо іще в одну мапу грати. Не переживайте. Ми зараз будемо. Друзі, дивіться. Ти. Ми, короче.
Почекайте, я ще не зайшов.
Друзі, короче, ми будемо зараз прощатися. Я тільки одну вещь зроблю. Цікаво, де ти? Я тебе бачу.
Ось я. Ти де? Ти в кінці? Привіт! А, ти. Ти.
А, друзі, друзі. Друзі. Друзі, друзі. Ви хочете, звісно, подивитися, як ми проходимо, але ми знімемо ще друге відео, тільки про, про трошки друге. Ви поняли? От чого. Бай і бай. Слава Україні!
Героям слава!